Можливо, я, як оці кончені хворі діди, які дрочать на совок, а от раніше було. Сеча кішача. Я дивилась весь цей час постійно аніме одне. Боже, слава Богу, відбій повітряної тривоги. Тож будемо закруглятись. У нас в Києві щось дуже серйозна повітряна тривога зараз, вперше за довгий час. Я вирішила записати відео, бо ну, щось не знаю, не можу знайти для цього часу і сил. Чого? Бо я дивилась весь цей час постійно аніме одне, «Сталевий алхімік». Це, звісно, класика, база і ґрунт, якого я не бачила. І от вчора нарешті додивилась, і прям, знаєте, втратився сенс життя, тому що я прийшла додому і що мені тепер робити? Нема що подивитися такого. А серіали прямо так я не дивлюсь. Оце хочу, може, передивитися другий сезон Бріджертонів, бо там мені дуже подобається саме любовна лінія Пенелопи та Коліна. Ви скажете, WTF, їх любовна лінія в третьому сезоні. А я скажу, блін, я пам'ятаю, що в другому сезоні нас дуже сильно помаринували, тому що там, ну, якось багато зачатків того, що щось могло б бути, поки Колін не сказав, що я б ніколи, типу, не залицявся до Пенелопи. Кому ти розказуєш, господі? Ну, ви поняли, да? А оце, блін, я вчора почала дивитися першу серію, так, чисто, тому що давно вже планувала передивитися другий сезон. І я взагалі не можу добити. Там серія 70 хвилин. Я в шоці. Ну, типу, я хз, як оце, да, дивитися, всидіть. Ну, а з іншого боку, а що робити? Я на днях задумалась про те, що оце, знаєте, мені особисто дуже подобається мода 90-х і музика 90-х, музика нульових, в принципі. І я така думаю, можливо, це тому, що я умовно зростала в ці часи. Ну, 90-ті прям так я не застала, я застала 2000-ні якраз цю музику. Але, знаєте, в 2000-х все одно ж, ну, в нульових, а все одно багато ще там как би згадувались якісь <clears throat> круті треки з 90-х там. Або йшли серіали, які починали знімати в 90-х, і вони там закінчувались в нульових по типу «Друзі». Бо перші сезони «Друзів» — це просто вау. Як же люди одягались прекрасно, стильно і вообще. Я от думаю зараз передивитись трошки, зловити якесь натхнення, тому що Зараз, у 2024 році, повернулася мода нульових, і зараз все заповнено цим, а вона дуже контрастна до моди 90-х, тому що нульові, ну, типа, багато розбіжностей, але так, отаке, знаєте, типа, найперше, що ми носимо? Ми носимо в повсякденному житті джинси. І от якщо брати 90-ті і нульові, то нульові – це низька талія, 90-ті – завищена талія, все. І так далі. Типу, там взуття, зачіски, макіяж, кофти, типу, топіки, майки, абсолютно різні. Вот. І я до чого кажу, <laughs> що я така думаю, чому мені це так подобається? Можливо, я, як оці кончені хворі діди, які дрочать на совок, а от раніше було, можливо, я теж ця людина, але в розрізі 90-х і нульових. Типу, от музика була раніше, думаю я, да, типа, в нульових таке прикольне звучання, от, типа, Біллі Айліш і Аріана Гранде зараз випустили альбоми з дуже схожим звучанням на ті часи. І я така, блін, так класно, така приємна ностальгія мені. Тому що я тоді зросла в цьому. Тобто, коли вже в універі я щось слухала, то це було з якимось замахом на 90-ті, або вже, верніше, ще ті пісні, або коли серед музикантів були популярні саме звучання такі, типу, під ретро. Вот. Я теж цього не слухалась, але типа наче з 90-х, да? Ну і Джордж Майкл, как би ніхто його не відміняв. Саме людина, яка цвіт кар'єри якої припав, я думаю, на 90-ті саме, ну і трошки, можливо, нульові. Так от, я така думаю, блін, я реально оцей дід, типа, не тому, що я така вся, ой, а чого мені не подобається мода, типа, 80-х? Дуже прикольно, 70-ті, там, це хіпі були, да? Ну, теж, знаєте, є чого, що запозичити. Напевно, да, я оцей дід. Дуже цікаво. Вот, до речі, мода нульових, що думаєте? Я думаю, бе. Ну, не що бе, мені подобається, що це ж, по-моєму, в нульових була оця мода на якісь такі, типу, суперплатформи на взутті. Я дуже таке люблю, бо мені так зручніше. Вот, і зараз багато дівчат такі носять, типу, джинси супердовгі, подовжені і з такими об'ємним взуттям прикольно виглядає. У мене вперше в житті є страховка. Страхування здоров'я, не знаю, не життя, а це здоров'я. Ну, тобто моя компанія забезпечує мені страховку, по якій я можу там звертатись до лікарів і отримувати ліки, якщо, наприклад, цей, ну, лікар мені Якщо, наприклад, лікар мені. Ай, фу, Стела, бля. Фу, сеча кішача. Вперше в житті вообще в мене є страхування, що можу піти звернутися, мені не все мені прогарантовує страхова компанія, але a lot. A lot, тому що, наприклад, я потрапила в ДТП, як ви знаєте, і страхова мені покрила консультацію невролога і навіть КТ черепа. А це вже дуже багато, тому що консультації лікарів щось дуже скакнули піздець. Якщо раніше середня ціна була 500 гривень, то зараз середня 800 гривень, і то середня мінімальна. Я дивлюсь, деякі люди, мій батько, наприклад, він все робить через сімейного лікаря, навіть на те ж КТ, по-моєму, ні, або КТ, або МРТ йому потрібно було зробити, і його сімейна лікарка записала, знаєте, як в Європі, на декілька місяців, типу, вперед. А йому там, він там в жовтні, йому лікарка сказала, що от треба зробити МРТ, і він зробив десь, напевно, в січні або в лютому. Ну, була така черга, і він от її дочекався і безкоштовно зробив, але через сімейного лікаря. І все це він взагалі всі такі свої там штуки рішає через сімейного лікаря, а по врачам йому дуже багато треба ходити, і він би, ну, не стягнув би, я думаю, оплачувати всі ці приватні клініки і користуються отакими благами сімейного лікарства. А також деяка прогресивна молодь також користується такими благами, типу, ну по факту, да? Типу, можна і не платити такі шалені бабки, а сімейний лікар там тебе направить до якогось лікаря. І я раніше думала, типа, державні лікарі, типа, їм похуй, і вони всі такі, типа, нещасні, злі, і будуть тебе хейтить, і взагалі нічого тобі не поможуть. Але скільки відсотків, я думаю, 890 з того, чого я бачу. Вибачте, звісно, не статістаком, але великий відсоток лікарів, які працюють в приватних клініках, вони працюють і в державних також. Как би, да, сюрприз. Тому можна вже не бути оце такою упередженою, як я, а бути прогресивною молодіжжю, яка все вирішує через цих сімейних лікарів. Так от, для мене це в новинку отримувати щось по страховій. Це таке відчуття, що в тебе є отакі от якісь батьки, які покривають тобі всякі такі штуки. І таки приходиш, ти подзвониш такий.
Он мені потрібно, в мене болить горло. Запишіть мене, будь ласка, до лора, до будь-якого, будь ласка, дуже мені терміново найближчий час.
І вони тебе записують, ти приходиш, там тебе дивляться. Ну, моя ситуація, боліло горло, прийшла. Вот, вона мене подивилась, там зробила мені бакпосів, покрила Страховка, ні, страховка, по-моєму, почекайте. По-моєму, покрила, просто я записалась до такого лікаря, що я ще 50% від total суми заплатила, тому що моя страхова покриває не все і не 100%. А консультації вона покриває там на 80%, якісь на 70%, а якісь на 50%, дивлячись від клініки. Така система, окей. Вот. І я така подумала: фу, що це за страхова, яка навіть на 100% мені не може покрити лікарів. А от як приспічило, блядь, оце до лікарів ходити, то я подумала: блін, я заплачу 160 гривень, наприклад, за консультацію завдяки страховій компанії. Але, блін, 160 гривень і скільки б я могла заплатити, то краще я вже помовчу. А лікарка, що це мені зробила все, що треба, виписала ну, типу ліки, так сказати, а зняти симптоми, поки ми чекаємо результати аналізів. І от прийшли результати аналізів, і мені потрібно пити антибіотики. Ну, для мене це щось дуже серйозне лікування, прям приймати антибіотики. Я в своєму житті не знаю, скільки разів їх приймала, може, два рази. Типу, було якесь таке лікування, яке потребувало саме антибіотиків. І я така: боже, як все це серйозно. І от вона мені там понавиписувала лікування, і страхова покриває мені ліки, що от ліки чудово і дуже приємно, тому що ліки теж стоять конських денег. Вот я прийшла з аптеки, мені, ну, нічого не заплатила, а могла б заплатити 1000 гривень. Вот, це прям a lot. Але це така привілея мати страховий поліс. Бо, боже, я от тепер, я знаю, що це проблеми з головою, звісно, але я коли прийшла робити КТ, я спочатку прийшла не в той корпус, це, знаєте, ця клінічна, це якась там не клінічна, а районна, по-моєму, центральна лікарня на Лук'янівській, хто знає, той знає. <clears throat> І що? Прийшла туди, прийшла не в той корпус, бо що там дуже багато корпусів, хто знає, той знає. І там в черзі були такі люди, у яких немає стільки привілеїв, скільки є у мене. Тобто це люди дуже дорослі, старі, військові, які стоять огромні черги, які отак чекають, як мій там тато чекав якісь місяці. То ладно, то була черга не на КТ, але на якісь інші там лікарські штуки. Але я прям відчула, ну не те, що провину, але скоріше співчуття, що так шкода, що вони цього не мають. І я думаю, блін, а я в майбутньому буду теж так, або, можливо, в гіршому навіть становищі. Бо коли мені буде там 50-60, 50, ладно, 60 років, плюс, якщо доживу, то навряд чи, ну, від роботи в мене не буде страхової, а чи я зможу таке оплачувати, не знаю.
Вот, а також я коли прийшла в аптеку це отримувати свої страхові ліки, то теж там була бабуля, яка оце рахувала там свої кошти, щоб щось там купити, якісь ліки. І теж така думаю, блін, дуже несправедливе життя. Я розумію, в мене немає прям, напевно, таких окулярів, що ой, життя несправедливе, як так, як би да, життя несправедливе. Я не можу з цим смиритись, чесно, не можу. Мені дуже сумно, але я тримаю це якось під контролем, що не розгораюсь, що да як так? Боже, слава Богу, відбій повітряної тривоги. Тож будемо закруглятись і, блін, зняла в такому фіговій якості, але от в коридорчику з вами сидимо, да, так спілкуємось хорошо, в принципі, і нормально. Можливо, щось зніму, коли буде посвітліше.